Руки геть від дитячого садочка. Малюкам, які не мають рівненську прописку, не раді у дошкільних закладах. Ініціатива міського голови Володимира Хомка обурила молодих батьків, які проживають в орендованих помешканнях. Вони змушені обирати наймати няню або щодня возити дитину у сільський садочок, а все через усне розпорядження міського голови Рівного.
Є моє усне розпорядження, вони просто не потрапляють в електронну систему чергу.
Коли вже буде письмове розпорядження, на сайті можна буде побачити?
Не буде письмово, просто порядок поставлення на чергу, в електронну чергу зроблено таким чином, що ви тут там не станете на чергу.
А куди тепер тим дітям?
В тих містах, де живуть, там є свій сільський голова, який зобов'язаний збудувати садок.
Та от таке повітряне розпорядження юридичної сили немає, ба більше, порушує одразу декілька законів України. В цьому переконують правознавці.
Немає такого поняття рішення усне. Тобто, якщо міський голова приймає рішення, воно оформляється у формі розпорядження, а не якогось усного рішення. По суті, юридичної сили, жодної юридичної сили усне рішення немає, бо немає такого поняття, як усне рішення. Це вказівка, а вже конкретні посадові особи, наприклад, керівники дитячих дошкільних навчальних закладів, вони можуть не виконати усного рішення, бо це не рішення, це просто вказівка.
Та, здається, на закон керівництву міста байдуже. Мовляв, дитячих садочків не вистачає для рівненських малят, тож і хочуть їх розмежувати. А от про те, щоб збудувати нові дошкільні заклади, мовчать. Про таку власну ініціативу мера Рівного дізналася головна освітянка, міністр освіти і науки України Лілія Гриневич.
Таке розпорядження не має правового підґрунтя. Відповідно до закону України про дошкільну освіту, зобов'язання щодо забезпечення місцями дітей у ДНЗ незалежно від місця їх реєстрації покладені на місцеві органи влади. Прошу звернутися з письмовою заявою до управління освіти міської ради та обласного департаменту освіти з зазначеною проблемою. У разі негативної відповіді прошу мене повідомити.
Тож, якщо вашу дитину, яка проходить по електронній черзі, не хочуть брати у дошкільний заклад, сміливо можна оскаржувати таке рішення у суді. Чи, можливо, міська влада таки знайде, куди прилаштувати малюків, не порушуючи закони України. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.